Чи дійсно Росія може завдати ядерного удару по Україні? Так, друзі, вона може завдати ядерного удару по Україні, але вона також може завдати ядерного удару і по Польщі, Литві, Латвії, Естонії, Сполучених Штатах, Німеччині та інших странах. Навіть сама по собі може завдати ядерного удару. До речі, це була б найкрутіша провокація з боку росіян. А далі що? Ну от нажимає, натискає, пробачте, Путін разом зі своїми хлопцями та міністрами, оленіводами та генералами, кадировцями. Ви ж знаєте, що Кадирову далі генерал-полковника. Це такий плювок іншим генералам, просто якомусь, ну, не воювавшому хлопцю. Головне не те, що вони можуть у теорії зробити, а головне те, які це буде, ну, мати далі результати для, в першу чергу, для Путіна. Ну, є ідея, яка гуляє інтернетом, про те, що якщо буде завдан тактичний ядерний удар, то він буде зроблений по острову Зміїний. Чому саме по цьому острову, ну, найбільша вирогідність, якщо буде удар? По-перше, там зараз вже нічого немає, ні наших військових, ні їхніх військових. Ми просто контролюємо цю територію, та там є прапор України. Я думаю, що до закінчення війни там немає сенсу робити, ну, будь-що. А по-друге, те, що для Путіна це буде показовим моментом, мовляв, дивіться, Захід, я вдарив, показав свою силу, показав свою міць, показав свою рішучість цим ядерним ударом, але й там, ну, населення не там України не постраждало. Тому наступний вже удар буде серйозно по центру прийняття рішень, як вони там говорять цю ахінею. Це єдине, можливо, буде ядерний удар, але ще раз підкреслю, який після цього буде результат. От он б'є по острову Зміїний, такий радісний, говорить, ми мали це зробити, у нас не було виходу, то іншу діч, яку він може говорити зі свого там бункеру, буде пропагандувати. А Захід що зробить? Все дуже просто. Американці вже сказали, ми просто, який би не був би ядерний удар по будь-якій території України чи іншій країні, ми відразу знищуємо увесь російський флот. Чому саме флот? Тому що саме на російському флоті знаходиться більша частина робочих ядерних боєголовок. Ну, випускайте, відразу знищуємо. Все. Ну, так, це буде втягування у війну Сполучених Штатів та інше, але я думаю, що навіть якщо це трапиться, то росіяни просто стиснуть пельку і нічого не скажуть. Путін, о, вспомни лайно, ось воно. Повітряна тривога від Путіна починається, але ми все одно продовжуємо. Тому я думаю, що ніякого ядерного удару по Україні не буде. Це остання спроба шантажу Путіна. Я якось говорив, подивіться, там є в нас ролик, Для того, що треба зробити, щоб завдати ядерного удару, та чи насправді існує ядерний чемоданчик, дуже цікава штука. Тому це шантаж, політичний шантаж, і я думаю, він робиться для того, щоб якось вести хоч якось переговори на найближчі зустрічі світових лідерів на G20. До речі, куди пригласили майже усіх, крім Путіна, але Путін сказав: я просто поїду. Знаєте, як там один мені в коментарях написав, я що бомж, щоб приходити без запрошення на весілля. <laughs> Так от, ну Путін як бомж, прийде на запрошення, прийде на весілля без запрошення. Ось така ситуація. Це більш політичний акт, ніж дійсно якась військова погроза.